Населені пункти нашої області дійсно забезпечуються дровами для опалення. Допомагають не лише органи місцевої чи державної влади. Усі взялися за справу. Черговий приклад успішної взаємодії запоріжців під час війни. Населені пункти Запорізького району почали отримувати дрова для опалення за державною програмою. Василь пиляє та завантажує деревину для своїх односельців. Чоловік зголосився допомогти у цій важливій і потрібній справі.
Людям раздаем дрова, помогаем сельсовету. В тяжелую минуту такую на нынешнее время сейчас не во всех есть возможности и деньги приобрести себе дрова и подготовиться к зимнему сезону.
Допомагають всі, хто не на роботі. Олександр із завзяттям вантажить паливо для сусідів. Попри свій юний вік, хлопець вже розуміє важливість такої допомоги.
Для сусідів допомагаємо.
Помагаєте?
Да.
Як будете зиму виживати? Ну важко ж.
Ну, важко, ну якось будемо. Дрова сучки привезли, нам дали.
Через війну більша частина населення на лінії вогню покинули свої домівки, але залишились ті, хто й досі перебуває під постійними ворожими обстрілами. Цим людям потрібна турбота та допомога, особливо взимку, бо інфраструктура населених пунктів майже вщент зруйнована. Держава підтримала громади субвенцію. За її рахунок наразі закуповується деревина.
Велика подяка нашому керівництву і верховному вищому керівництву за допомогу цими дровами, те, що людям не де взяти. І ви знаєте, які пенсії. Ну, на жаль, тяжкий час. Я думаю, що ми в зиму війдемо нормально. Нормально війдемо в зиму, да, люди, які не запас, тобто люди запаслися дровами, палетами, на жаль, ну, продають же ж є, да. Этот, світло кожен запасається, в кого генератори, в кого свічки, в кого все, що придумали, буржуйки, плити.
Дрова за державною програмою доставлені з території Західної України. Це берези, сосни та інша деревина, що має високу енергетичну цінність, адже добре горить і гарно зігріває. На родину цього разу виділяють по три куби.
Для доньки рядом живе. Має троє дітей. Топити треба, грітися треба, а в такий час дуже багато не заробиш і кажуть, і не придбаєш в мирне время. Це можна було, а в такий час це дуже складно.
Люди вдячні за допомогу. В селі Веселянка Запорізького району, що як і інші прифронтові, страждають від ворожих обстрілів, всіма силами намагаються підготуватися до холодів. Тут залишилось близько половини жителів, є діти. Тому питання опалення стоїть гостро.
Треба було коштів, щоб купити купити батареї і все.
Олена демонструє, як порається зі своєю піччю.
На день дров таких два ящика треба дров. Отаких от. Два ящика дров. Ну, це попіл прибираю. У мене усього бумажечки тут є. Ось цього.
Оце накидаємо сюди бумажечок, ну так, достатньо, щоб можна було розтопити. Розпалюємо. Вон, починає вже горіти.
Отак і опалюють свої оселі жителі прифронтових територій, у яких є пічки та буржуйки. Сподіваються на теплу зиму, адже в морози витрати палива зростають, а через проблеми з логістикою та збільшенням цін іноді важко дістати додаткові ресурси.